Чемпіонат України з повітряної гімнастики Magic Air Championship відбувся в Ужгороді. Цей вид спорту є доволі молодим.
У нас в Ужгороді він відносно молодий, буквально два роки назад з відкриттям нашого клубу Академія спортивного виховання. І ми започаткували цей осередок у нас в місті і в області. І зараз нараховується біля п'ятдесяти дітей, які активно займаються, які активно тренуються у нас в залі. Ну, важкі часи, але все ж таки прийняли рішення спробувати провести чемпіонат у нас у місті, так як попередньо планувалось проведення у Вінниці. Складна ситуація, тому запропонували проведення в Ужгороді.
Чемпіонат зібрав представниць з одинадцяти областей і навіть польської Гдині. Змагалися учасниці всіх вікових категорій. Були й зовсім маленькі дебютантки. Навіть попри невелике знайомство, вони вже полюбили повітряну гімнастику.
Мені подобається, чому вона дуже гарна. Це мій біль перший виступ.
В мене старша донька займається гімнастикою два рочки, мабуть. Повітряною гімнастикою, так. І Амелія, дивлячись на тренування своєї сестри, на виступи, почала, проявила свій інтерес, і ми підтримали тільки.
Краса, поєднана з екстримом, сила волі, відвага, жага до знань і до перемоги вирізняли всіх учасниць.
Займаюся я майже два роки. Вона мені дуже сподобалася тим, що там дуже хороші тренери, дуже гарні елементи і все дуже класно. Я не хвилююся, я виступаю вже не перший раз. Я виступаю в категорії аматор і в категорії профі.
Я займаюся вже майже рік. Е, мені він дуже подобається тим, що це екстрім, і я дуже хвилююсь, бо це перший раз, і е, підтримка тренера і моє налаштування допомагає тому, щоб я перемогла. перемогла.
Спортсменки неабияк запалювали в залі. Атмосферою заходу перейнялися навіть його ведучі і спеціально запрошені гості.
Знаєте, дуже добре, що в нас цей нелегкий час на Україні організатори не відмовилися від організації цього чемпіонату. Такі чемпіонати показують, що Україна не тільки вміє воювати, Україна виховує своє покоління. І це майбутнє, яке будуть майбутні діти, які будуть жити у незалежній Україні після нашої перемоги.
Враження абсолютно позитивні, тому що я приїхала вперше в Ужгород, я тут ніколи не була. Мені двадцять два роки, я все життя мріяла потрапити в Ужгород. Дійсно дуже красиве місто, дуже привітні люди.
Діткам я тільки бажаю успіху, хай кожен викладеться на всі сто, тому що я сама знаю, як це бути на змаганнях. Особливо, коли ти маленька, ти переживаєш за все, чи ти все правильно робиш, тому головне, щоб дітки не переживали, щоб вони спокійно виступили і щоб були задоволені.
Тим часом спортсменок ретельно оцінювало журі.
У нас є протоколи оцінювання: це протокол техніки, протокол штрафів, протокол артистизму, протокол хореографії. Кожен суддя судить свій протокол, який складається з додаткових балів, і завдяки цим балам ми виставляємо єдиний бал. Чим технічніше, правильніше робить спортсмен трюки, потім додає артистизм та додає правильну хореографію і менше штрафів, тобто це менше помилок, менше ненатягнутих носків та колінок, менше зривів якихось, менше невпевненості в собі, тим вище буде бал.
Отож, цей спортивний захід додасть змагального досвіду спортсменкам і обов'язково сприятиме розвитку молодого виду спорту в Україні.